Ніби з неба впала ідея всеукраїнської поминальної виставки обрядового хліба, зізнаються у музеї Гончара. Багато років тут поминають заморених голодом, а цього року вперше вирішили напекти їм хліба всією Україною. Багато сіл, райцентрів, міст та містечок і приватних пекарень відгукнулися на заклик.
Вся Україна, по суті, напекла хлібів в пам'ять загиблих від голоду. І, і воно це так виросло, ну, так від серця вшанувати, але і дала можливість показати, хто ми. Я вперше зрозумів, що ми мало що показуємо про традиційну культуру, адже наша культура традиційна – це хліборобська культура.
Півтисячі хлібин. Тут є паляниця, випечена в дубовому і кленовому листі. Тут і борошняні коники, і різдвяні пряники, і весільні короваї, круглі і квадратні на всі смаки, і жайворонки, і голубки, і невеличкі калачики, які готували на хрестини і оздоблювали барвінком та калиною. Хліб, як і рушник, супроводжував українців на кожному доленосному етапі життя – родинах, хрестинах, вінчанні, а коли відряджали в останню дорогу, випікали поминальний – поман або книш, або хліб з хлібенятком.
Отака е, звичайна форма хліба. Коли вже хліб підійшов тісто, то всередині м, по центру робиться заглиблення е, склянкою, яку мочають у воду, і потім е, туди в це заглиблення кладеться окремо ще шматок тіста. Називається хліб з хлібенятком, книж, поман, от, поминальний хліб.
В українських селах замішували навіть хлібчики з пшениці для корівки, щойно вона отелилася. Хлібне обрядове розмаїття нагадує про велич хліборобної нації, яку Господь обдарував найкращими чорноземами. Наші предки вважали, коли печуть хліб, біси тікають з хати, і що пироги й паляниці – то свята їжа.